Твій бізнес досі тримається тільки на тобі, ніякої системи немає, не знаєш, з чого почати. Ось 5 простих речей, які ти можеш зробити вже сьогодні. Не завтра, не коли буде час. Сьогодні. Перше. Випиши 5 повторюваних задач, які ти робиш щодня. Подумай, хто може це зробити, крім тебе. Друге. Припини робити одну задачу, яка тебе бісить, хоча б на 3 дні. Подивись, що буде. Третє. Почни день із себе, а не з месенджерів. Хоча б на 15 хвилин. Посиди у тиші, подумай про свої цілі та пріоритети. Четверте. Запиши голосове пояснення, як ти робиш одну задачу. Просто розкажи в телефон голосом. Це тобі знадобиться для правильного делегування. П'яте. Створи папку «Регламенти» і закинь туди хоча б одну інструкцію. Це вже буде міні-система. Системний бізнес не будується за один день, а починається з простих рішень. Обери хоча б один пункт і зроби вже сьогодні. Ще більше корисних порад в інших моїх відео. Підпишись, щоб не пропустити.